Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по поточних важливих новинах. Дональд Трамп відреагував нарешті на обстріл, жахливий обстріл в Сумах. І знаєте, обстріл, який нас всіх задів, обстріл, який нам всім не те, що відкликнувся, а зачепив із середини. І, чесно, в мене вчора був просто дико рознесений настрій. І інших якихось ідей, окрім як донатити, не було. І в багатьох із вас, і наших співгромадян аналогічна історія. Але пам'ятаєте історію про харківського художника Гамлета Зінківського, який написав: «З опущеними руками важко душити покидьків». І ось зараз історія про це. Знаєте, коли опускаються руки, коли важко, коли багато хто думає, ну блін, що ми можемо робити в такій ситуації? Вчора четверта школа сумська, ЗОШ, загальноосвітня школа, написала невеликий пост про свого школяра. Йому 13 років. Його звати Кирило Ілляшенко, він каратист. Він був в тому пресловутому автобусі, в який влучила російська ракета. Ну, чи осколки цієї російської ракети. І доки політики загравали і підігрували, деякі політики, підігрували російській пропаганді, і шматки цього лайна російської пропаганди потрапляли радникам Трампа, і Трамп казав, що <coughs> зараз ми про це пройдемось. І Трамп сказав, що це помилка. Яка помилка? Не хотіли привезти гуманітарну допомогу і випадково влупили балістичною ракетою два рази. Дитячий майданчик 2 тижні назад. Теж помилка. Охматдит рік назад. Теж помилка. Розумієте? І політики підіграли. Так цей хлопець, який був в цьому тролейбусі, коли заклинило двері з пораненнями голови і свого тіла 13 років, почав вибивати вікна для того, щоб допомогти вилізти з тролейбуса іншим людям. Чим самим врятував ще безліч життів. 13-річний хлопець вибивав вікна в горячому тролейбусі, сам уже маючи осколкові поранення. Кирило Ільяшенко його звати. Ось що треба робити нам всім в таких ситуаціях. Бути як цей просто супер крутий герой. Просто, знаєте, ця історія показала, історія Кирила, як він себе вів. Оце відповідь, які українці. Ось це відповідь на те, які ми і хто ми, і яка кров тече в наших жилах. Але росіяни теж показали, хто вони, запустивши ракети по тролейбусу, в якому їхав Кирило. І що б там не говорили політики, що б там не говорив Трамп, є факт. Помилилися чи не помилилися? В чому? Хотіли Х-50, запустили Х-55?
Хотіли орешника, вдарили балістикою? Хотіли ядерку, але на ядерку грошей не хватило. В чому суть російської помилки? Тим, що вони вдарили по мирному місту. Крапка, є факт. А коли ми обговорюємо думки і мнення, то це російська пропаганда. Тому, розумієте, зараз для нас дуже важливо розуміти, як себе вести. Переговори тривають. Зеленський сказав, що буде дипломатичне завершення, він шукає дипломатичне завершення. Трамп, правда, на це інтерв'ю сказав fake news. Давайте все проаналізуємо по порядку. Але в кожній ситуації, коли ви не знаєте, що робити, коли на вас тиснуть трагічні події навколо, дійте як ось цей хлопець Кирил Ільяшенко. Просто супергерой. Просто супергерой. Людина, яка вже в 13 років має глибинну мудрість. Просто кожен раз дійте, як він. Підпишіться на цей YouTube канал, не давайте шансу російським говорящим головам, так званій опозиції бути присутнім в нашому просторі. Немає колишніх ФСБшників. Он Кара-Мурза, Байден спасав його. Каже, знаєте, наукова думка політична і політологічна. Знаєте, говорить, пожалійте росіян. Це він в інтерв'ю каже. Їм так важко вбивати українців. Ви думаєте, легко? Вони ж так схожі. Мова схожа. І нам так важко. Говорить, якби вони були якісь інакші там, то б нам би якось легше було. Тому розумійте ось цей боль руської душі. Їм так важко вбивати українців. А ви кажете, що росіяни погані. Це в Америці інтерв'ю дає. Да, хтось в більшій формі, хтось в меншій. Латиніна через 7 разів. 7 раз любить Україну, но 3 рази треба сказати, що Путін молодець і Путін не виноват. Потім в тому, що винуваті українці. До речі, дивно, що вона Суми не прокоментувала. Зазвичай вона таке любить. Тому підпишіться, будь ласка, і зробіть донат на помсту. Гострі козирки супер круті, молоді і дуже люті. Що, як показує ще й статистика, дуже ефективні в знищенні окупантів. Ми будемо їм купувати автівки, вони воюють на Донбасі, ми будемо купувати їм дрони для того, щоб вони знищували. FPV в них є, але треба, щоб шпигувати за росіянами, відслідковувати, і щоб потім FPV прилітали. Будемо купувати багато всього, тому що знищення окупантів річ ресурсна, йдуть витрати, прилітають в наші автівки, збивають наші дрони. Тому ми купимо з вами мінімум 12 Мавіків Pro, щоб в них було просто все закрито. І купимо дві автівки. Класні пікапи.
Будуть дуже ходові, в дуже класному стані. Ми збираємо 2 мільйони. Будь ласка, ми в такі моменти не повинні мовчати. Лють повинна бути направлена в донат. Донат перетворюватися в знищених окупантів. Тому, будь ласка. Трамп відреагував, і, знаєте, мене ця реакція лякає. Хто оточує Трампа? Якщо Трамп летить і каже в літаку, це вже, до речі, новий формат прес-конференції. Якщо ви не знали, де їх організовувати, то організовуйте на власному літаку. А якщо у вас немає власного, то може у вас є борт номер 1. Ну от, і там можна, летите з дачі на роботу, даєте інтерв'ю, летите з роботи з дачу, даєте інтерв'ю. Ну от, ну, крім того, що він представляв Каю Трамп, свою внучку, яка грає гольф, веде YouTube канал, а він ще й поговорив про Суми. Причому дуже дивно і боляче було це дивитися. Він каже, що це жахливо, вони зробили помилку. Журналісти пішли допитують, яку помилку, хто вони? Він каже, не знаю, питайте в них. А взагалі це війна Байдена, відстаньте від мене. Вона вкорінена, тому швидко не завершується. Зеленський перед цим дав інтерв'ю на каналі трампістів і, знову ж таки, запустив дуже правильні потрібні меседжі. Каже, що лінія фронту 1000 кілометрів, практично Перша світова. Росія не може просуватись далі, в них нема сил. Нам не вистачає ресурсу, щоб відвоювати. Сказав, що 8,5 мільйонів українців за кордоном. Розповів, що дітям в підземних школах вчитись важко, тому що вони хворіють. Рівень освіти падає. Що американці дали нам 100 мільярдів зброєю, 35 готівкою допомогою в бюджет. Решта, яка осіла в Європі, ну питайте в них. CBS News – це такий канал, який дивиться аудиторія Трампа. Передача називається «60 хвилин». Ну, це, до речі, її назву злизали російські пропагандисти. От. І вони насправді поговорили нормально. І Зеленський сказав, ну, запустив достатньо чесні меседжі. І насправді правильні. Повне припинення вогню може дати можливість перейти до дипломатичного треку. Якщо припинення вогню не повне, це простір для маневру, щоб Путін далі стріляв. У нас недостатньо ППО, потрібно хоча б 10 систем. Система – це 7-8 штук. От, а Зеленський сказав, що до 100 тисяч вбитими 17 цивільних тисяч. Зеленський сказав про те, як США можуть допомогти нам, наприклад, ліцензіями щодо самих переговорів. Ну, багато всього. Але Трамп каже, це, каже, fake news. І взагалі цю 60 хвилин треба закрити. Що це таке? Говорять, що хочуть. Розумієте, ось це Момент, коли Трамп хоче створювати світ, який йому подобається. Вони помилились. Вони то хто? Називайте речі своїми іменами. Уже навіть в Рубіо назвали своїми іменами. Келлог теж назвав своїми іменами. Але акценти промосковські. Розумієте? І вже почалася така кампанія з дискредитації України. Якщо в Україні підліток 13 років, він рятує людей в горячому тролейбусі, то в CNN підліток хоче вбити батьків, вбити Трампа, а потім приїхати в Україну. Чи не видається, що це візитка Яроша? Просто приліпити Україну, при тому хлопець в Україні не був, хлопець сам з Молдови. А до чого тут Україна? Я знаю, як працюють інформаційні політичні технології. Це очорнення нас. Нащо ви, друзі, це запускаєте в своїх медіа? Росія помилилася, з Росією будемо дружити, вони хороші. А ви, Україна, хотіли вбити Трампа. Ну не зовсім ви, ну цей хлопець хотів. Ну він не зовсім українець, в Україні не був, ну він хотів поїхати. Хотів поїхати. А хто з вас знає, куди він хотів? Може, він Теслу хотів? Може, він в МАГу вступити хотів, чи в республіканську партію, чи в CNN хотів купити акції, або дивитись CNN. Чому ви це не кажете? Ні, обов'язково хотів втекти в Україну. Україна – розсадник зла. А чого ви про Росію нічого не знімаєте? Чого не знімаєте, як вони били по українських тролейбусах балістичними ракетами? Ось це дуже негативна штука, її треба зупинити. Треба зараз запустити дуже жорсткий проукраїнський меседж. Це дуже важливо. До речі, команда президента любить наш з вами YouTube канал, <laughs> тому що видно, що деякі кроки витягуються. І, до речі, президент каже, що да, пане Трамп, приїжджайте в Україну, ми вас тут чекаємо. Приїжджайте в Суми і тут будемо говорити про перемир'я. Побачите хоча б, чим воно пахне. Воно пахне тут порохом і сирістю бетону, в який прилетіла російська ракета. І згорівшими людьми воно пахне, а не фейками і розповідями. Тому зараз треба присікати цю історію. Друге, треба розуміти, хто це нагнітає, з цією людиною працювати або вибивати її з оточення. Це явно проросійський агент. Йому є прізвище, просто треба буде говорити з доказами і працювати з ним або проти нього. Бо коли росіяни просто зробили помилку, а що вони хотіли? Купити кілограм черешні? Чи паску спекти, а випадково нажали не ту кнопку. Бум, балістика. Ой, слухайте. Випадково нажали кнопку. Вибачте, будь ласка. Потім ще раз. Балістика два рази прилетіла. Розумієте? Вони помилилися.
Тому тут треба працювати, очорнення це треба вибивати. І, до речі, немає <laughs> інформації по рідкоземам. Уже ж прилетіла делегація, і мовчать американці, мовчать наші. Я пошукаю сьогодні інформацію, поспілкуюся або з тими, хто літав, або з тими, хто з ними спілкувався. Ну, от, а для того, щоб ми знали, домовились, не домовились. Ну, от, це дуже важлива історія, тому що це є крок до зближення з Америкою. Мерц каже, що завжди підтримував передачу Таурус Україні. Це добре, бо перед цим він робив дуже негативні заяви. Я вчора писав відео, подивіться, вечірнє. Ну, от. Але якщо будуть ці союзники ЄС за, ну, це такий простір для маневру, а чого не дав? Ну, знаєте, не всі були за. Окей, почули. Але є й інша історія. Добре, хоч з Москвою не треба погоджувати. Бо Шольц погоджував з Москвою, Москва проти. То цей хоча б канцлер кращий вдвічі, ніж попередній, і в 100 разів, ніж Анка Меркель, путінська подруга. Та все погоджувала з Москвою і робила все проти України, щоб в Москві все було добре. І ці всі мінські угоди заключала для кого? Для Путіна, щоб в нього все було хорошо. А в Анки був отакенний счот, і вона могла сидіти з грошима, баблом і політичними послугами. А ви думаєте, компромат на конкурентів Меркель просто так з'являвся? Хто б конкурент не з'явився, зразу компромат. Одразу все несли, робили, їй помагали. Буває такі типи, види політиків, запроданців, яких ведуть чужі спецслужби. Вони ростуть так дуже класно і швидко, а конкуренти зникають і з'являється дуже багато чорної інформації про них. Так що почитати книжку Ангели Меркель можна багато чого про неї зрозуміти. Тому Мерц гарний. Єдине, що не треба теж казати, що якщо Угорщина проти, то ми не знаємо, що робити. Будьте рішучі. Ваш рейтинг буде високий, якщо ви будете допомагати Україні. Ну і фіналочка. Я хотів поговорити про лошару. Орбан. <laughs> Лузер століття. Ми Україну не пустимо в ЄС, сказав Орбан, і проведемо референдум. І причому там референдум накручено було просто. Вже проти нас, що міг, тільки і робив. Але виявилось, 60% угорців, прекрасних угорців, виступають за вступ України в ЄС. Ой-ой-ой, що сталося, пане Орбан? Скоро відставочка, і всі тобі телепузики скажуть «бувай». І все, не буде Орбана. Не буде Орбана, Україна буде в ЄС. Отак от. Найбільший злий путінський падаван проводив опитування. І виявилося, що 60% за Україну. Розумієте, ось це те, що треба знати, те, що треба розуміти, опитування. І знаєте, це дуже важлива історія. Да, він проводить багато шуму, багато галасу. Нехай проводить, нехай кричить. Нам треба працювати з угорцями напряму, без прокладок, без підстилок. Тобто ні Орбана, ні Фіцо там не буде. Треба з людьми говорити напряму. Люди бачать, що робить Росія, і вони точно не хочуть, щоб вона це робила з ними. Дорогі, це вся інформація, яку я хотів з вами поділитися. Це вся аналітика на дану секунду. Підпишіться на цей YouTube канал, щоб підтримати українську аналітику, український контент. А друге, зробіть донат, щоб підтримати українських воїнів, які щодня, не дивлячись на погані новини, як Кирило Ільяшов, борються за нашу державу. Будь ласка, дайте їм цю можливість боротись не голими руками, а мати зброю. В даному випадку ми підтримуємо технологічну українську армію, воювати мають дрони, і ризикувати ми повинні дронами, а не життям наших героїв. Тому, будь ласка, зробіть донат. Лють за Суми повинна конвертуватись в донати та знищених окупантів. Це єдина правильна реакція здорової людини, патріотичного українця, який хоче, щоб в нашій країні був мир та спокій. Зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Гарного вам дня та тижня. До зустрічі!